В ніч на двадцяте число, тобто в ніч на сьогодні, у Дзержинську, це Ніжегородська область Російської Федерації, безпілотники атакували завод імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Місцеві жителі повідомляли про потужні вибухи і білий дим у районі того заводу. Як розповіли очевидці, перші гучні вибухи прогреміли у небі над містом приблизно о третій тридцять ночі. Загалом було чути приблизно десять вибухів з інтервалами між ними у кілька хвилин. Тобто можемо припустити, що атака безпілотників була, тобто безпілотників було декілька, а не один. І крім того, були чути звуки стрілянини та автоматних черг. Офіційної інформації по заводу поки що не було. Але цей завод є один, одним із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин, передавальних зарядів для гірничо-рудної промисловості. Загалом там також виготовляють і перфораційні заряди для нафтовидобувної промисловості, сейсмічні, геофізичні роботи. Словом, цей завод має доволі широкий спектр різноманітної специфікації. Його внесено до списку санкцій, до санкційного списку України за підтримку дій, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Загалом, двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року цей самий завод також занесли до санкційного списку країн Європейського Союзу. І також він потрапив під санкції США, Великої Британії, Японії і Швейцарії. Але це ще не всі обстріли Російської Федерації, тому що, крім того, у Раменському міському окрузі Російської Федерації збили безпілотник, який летів на Москву. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін і губернатор Липецької області Сергій Артамонов. Собянін каже, що силами і засобами протиповітряної оборони в Раменському міському окрузі відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події. Окрім цього, за словами вже Артамонова, уламки безпілотника також впали на проїжджу частину в Липецьку. Жертв і руйнувань також немає. Загоряння, які виникли після падіння у Липецьку цього безпілотника, оперативно загасили. Загалом, варто зазначити, що російський губернатор попросив не публікувати фото і відео з місця падіння уламків чи наслідки атак безпілотника або їхніх прильотів. За його словами, це допомагає противнику коригувати напрямок і точність. Загалом, якщо говорити, то Липецьк вночі приймав українські привітання в районі військового аеропорту. Прозвітували там про те, що збили двадцять сім безпілотників. Судячи з відео місця падіння цих уламків в районі Сирського рудника, з огляду на розмір та модифікацію цих уламків, наслідкам все ж таки бути. Але ми чекаємо офіційного уже підтвердження або супутникових знімків, щоб подивитися уже, що нарешті вдалося все ж таки вразити і чи росіяни часом не применшують наслідки таких атак. Загалом російська П П О вночі знищила сто десять безпілотників. Про це повідомили у їхньому так званому Міністерстві оборони. сорок три безпілотника були знищені над територією Курської області, вісімнадцять над Орловською, вісім над Нижегородською, сім над Білгородською, шість над Брянською і один над Московською областю. Ну і загалом також двадцять сім безпілотників в районі Липецька. Також їх збили. Ну, але росіяни також атакували і територію нашої країни. Атакували Кривий Ріг, постраждало щонайменше сімнадцять осіб. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено загалом готель, магазин, адмінбудівля, навчальний заклад, сім багатоквартирних будинків, побиті також близько півтора десятка автомобілів. Зокрема, і три пожежні машини, стільки ж службових автомобілів поліції і карета швидкої. Усі відповідні необхідні служби працюють зараз на місці події для того, щоб ліквідувати наслідки ворожих атак.